Мистецтво врятує життя. Це не філософська сентенція, а надія на те, що кошти, які отримують за продаж картин на цьому ярмарку, врятують студента Микиту Драгомирецького. Микита хворіє на рак. Сьогодні йому потрібно провести променеву терапію, але грошей на неї не вистачає. Студенти КПІ вже зібрали близько 50 тисяч гривень, необхідно вчетверо більше. Тепер проводять ще й благодійний ярмарок.
По соціальним мережам ми кинули заклик про допомогу, щоб люди приносили свої картини, малюнки. Люди принесли свої малюнки, і вони з благодійною метою будуть продаватися людям задля збору коштів для цього хлопця, щоб допомогти його вилікувати.
Роботи на виставці аматорські, кожна відрізняється своєю оригінальністю, як от малюнок Богдана Сокора, у його пса замість вух весла.
І така була моя задумка, якби існують веслоухі собаки, а я намалював веслоуху, тобто <laughs> весла замість вух.
А ось Наталя вже зробила свій вибір. За малюнок готова заплатити 800 гривень.
Мені дуже подобається картина «Пейзаж», де намальовані наша прекрасна природа, природа нашої чудової України. Я її дуже люблю.
Я вот проходил мимо, посмотрел, в принципе, меня что-то зацепило, привлекло мое внимание, да, то есть я вырвался из повседневности, из этих вот каких-то своих проблем, которые у меня были в голове. Вот, посмотрел, и завтра я обязательно приду, посмотрю, что еще тут будет, тем более тут добавятся еще художники, и, может быть, даже что-нибудь куплю.
У середу організатори запланували майстер-класи, де всіх охочих навчатимуть досвідчені художники. Ці малюнки теж продадуть. Студенти вірять, що Микита Драгомецький буде жити. Надія Голядинець, Василій Дендин, UBR.